Перше шкода, що справді не можу бути з вами разом. Ви відрекомендували мене як посла. Але я більшу свою професійну жит... частину життя провів у Стенфорді на професорській посаді. Я викладаю тут дуже довго. Шкода, що я не можу долучитися. Я прочитав програму, і я бачу, які масштабні завдання ви по собі поставили у Києві. Але... про Вибори можна говорити довго. Для мене імперативним питанням зараз є проходження законопроекту про допомогу України без цього закону. Жодної розмови немає сенсу вести про допомогу Україні. Буде занадто пізно, коли я бачу ретроспективний План дій. Я думаю, що було не дуже розумно поєднати різні частини законопроекту. Я підтримував стратегію президента Байдена. А зараз я думаю, що проект про допомогу Україні треба було проголосовувати і виписувати окремо. Разом з тим, я підтримую ідею пр... сенатора Кардіна. Він Правильно говорити, що президент повинен зробити так, щоб ті його прихильники проголосували. Всі, хто слідкують за дебатами, знають, що якщо Палата представників проголосує, то вони проведуть цей закон для про допомогу Україну. Минулого разу це було 300 до 100, і голова Джонсон весь час про це говорить. Я б сказав так: по-друге. Найголовніше зараз говорити про те, що треба впливати або на Трампа, або на спікера Джонсона, аби вони змінили свої точки зору. Будь ласка, не забувайте про це. І третє, в мене є рішення. Ви почули, як сенатар Кардін говорив про законопроект. ідея полягає в тому, що набір санкцій проти Росії. Який вже давно реалізується, ми запропонували додати до нього ще одну ідею: ми не зовсім ще можемо виконати усі вимоги того, що нам треба було зробити давним-давно передати ці активи розумним чином на допомогу українській справі у війні і у післявоєнній відбудові. Це прекрасна ідея. В сенаті її вже о, схвалили. Її схвалили у о, іншій палаті. Сенатор Ріш із Седрима Маккол, Маккол, не плутати з Макфолом. Його звати Маккол. Гадаю, що у нас забезпечена перемога, тому що цей законопроект буде направлений на допомогу Україні. Республіканці додали якісь нові моменти. Вони вважають, що їм не по дорозі з Байденом в усіх кроках, але зараз їм можна провести цей законопроєкт. Це мій конкретний крок до того, що ми повинні були зробити ще кілька місяців тому назад.